Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді акваріумний зовнішній навісний фільтр фірми XiLong, виробник Китай, модель X L вісімсот тридцять. Значить, конкретно цей фільтр встановлюється зовні акваріума, тому якщо у вас на акваріумі є фірмова кришка, вам такий фільтр не підходить. Тобто це більше для тих, хто використовує, просто зверху ставлять світильник. Тому якщо у вас кришка, такий фільтр ви вже не встановите, або потрібно багато чого там різати. Цей фільтр не займає місця в акваріумі, ну і багато переваг. Зараз дійдемо до цього. По потужності три вати, заявлено триста літрів за годину перекачки, але я думаю, що насос, який всередині, набагато слабше, ніж триста літрів. Підходить на об'єм до п'ятдесяти літрів, але можна поставити і на двадцятилітровий акваріум, як, наприклад, зараз на цьому огляді. Так, візуально виглядає отак. В принципі, гарну, гарненький такий. Сам двигун, який качає. Потім є можливість відрегулювати потужність його. Зверху така кришечка, фільтруючий елемент. Потім насадка є з плаваючим скімером, який може збирати бруд з верхньої частини акваріума. І друга насадка, можна це прибрати, поставити таку насадку просто для забору води. Принцип роботи: знизу всасується водичка, потрапляє в фільтр через фільтруючий елемент і витікає звідси. Коли у нас рівень води трошки нижче, за рахунок того, що є, ну, ефект водоспада, то і є ще й збагачення киснем акваріума. Так, знімаємо фільтруючий елемент, фільтруюча така синтепонова вставка з керамікою, ось з вугіллям, і невеличкий фільтруючий матеріал, губка така. Не назву, що він дуже великий, цей фільтруючий елемент, але є ще можливість сюди і сюди забити фільтруючий елемент. По обслуговуванню. Обслуговується дуже легко, не потрібно лізти в акваріум. Знизу ще є такий елемент, за рахунок чого можна виставити його по, по рівню. Коли ми його отримуємо, ви його отримуєте в коробці, трошки складно його зібрати, але подивитесь відос і все зрозумієте.
Пропоную його на об'єм в середньому двадцять-тридцять літрів. Якщо рибок небагато, то можна, ну, звісно, і на п'ятдесят літрів поставити. Перев... А, недоліки. Немає інструкції. Потім, що ще? Та, мабуть, і все. А, ну і не великий фільтруючий елемент, як нам всім хочеться. Але е, переваги. Має доволі нормальну потужність, е, прозорий фільтруючий корпус, можна побачити рівень забруднення, кому це е, подобається. Є скімер, мені скімер завжди подобається, коли є в фільтрі. Є можливість відрегулювати потужність, не займає місця і так далі. А саме основне – ціна. Нарікань по якості, не дивлячись на те, що це недорогий Китай, нарікань по якості в моєму, в, в, в практиці моїй не було. Працює доволі тихо. Посилання на цей фільтр залишаю знизу під відосом. Дякую за увагу. Підписуємося на канал і до зустрічі.